Вперше на телебаченні.
Битва в Бахмуті – це одна з найбільших битв з часів Другої світової на території Європи.
Було враження, що тиждень-два і наші не втримають Бахмут.
Бахмут під прицілом ворога.
В них була перевага мінімум це 1 до 10.
Операція, яка вплинула на хід війни.
Дорога життя є основною логістичною артерією.
Якщо оркам вдалося б захопити її, були б дуже великі втрати дуже боєздатних підрозділів.
Як снайпери Служби безпеки України
Ті, хто жалить голкою прямо в серце.
За ніч з однієї гвинтівки висаджували по 30 пострілів.
стримали навалу на місто фортецю.
Боролися за кожну ділянку місцевості. Для окупантів це була дорога смерті.
Втримання дороги життя дало можливість не просунутися ворогу вглиб Донецького регіону.
СБУ спецоперації перемоги. Бахмут. Дорога життя. У п'ятницю о 21:40 на 1+1 Україна.